Болотистої місцевості, в'язких ґрунтів. Прибуває автомобіль мобільної оперативної групи.
У Кременчуці рятувальники провели навчання. Під час нього відпрацьовували гасіння пожеж у лісах, що розташовані на островах в акваторії Дніпра.
Ні, тут залучалися у нас і піротехнічні підрозділи, це група піротехнічних робіт, які базуються в місті Полтави. Також залучалися в нас і снігоболотохід, як із Полтави, так і з Кременчука. І залучалися інші підрозділи із аварійно-рятувальної частини, які працювали на автоцистерні, також працювали на роботу. У нас відпрацьовуються часто елементи гасіння таких пожеж, як і на таких пожежах, так і в лісових пожежах. На всіх таких навчаннях просто залучається техніка, вдосконалюються навички.
Двигун долає водні перешкоди.
Серед залученої техніки був і всюдихід «Богун», який допомагає перевозити та евакуйовувати людей. Керує ним рятувальник з Полтави Артем Мелет.
Доводилося потрапляти в різні ситуації. Саме така була, ну, масова, скажімо так, неприємна, це Херсон, а саме Каховська ГЕС, ліквідація наслідків повені в місті Херсон. Евакуювали людей звідтіля. Дана техніка називається всюдиход Богун. Він призначений для пересування по різних типах ґрунтів, а саме це, ну, такі жидкі торфи, сніги. І великою особливістю є те, що він плаває.
Рятувальники за допомогою катерів та пожежних машин ліквідували імітоване загорання, а психологи служби надзвичайних ситуацій допомагали постраждалим впоратися з емоціями.
Для цього у нас є валіза психолога, до складу якої входять різноманітні предмети, які дозволяють переключити увагу людини та надати допомогу. Є дитячі іграшки, коли ми дитині в стані шоку, в стані розгубленості даємо іграшки як для дівчат, так і для хлопців.
Справились на відмінно. Сьогодні ми також показали роботу штабу, який у нас є і який буде задіяний.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.